Усім привіт, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні і зараз я вам покажу, як я пересаджую гібіскус махровий. Дуже красива рослина, надзвичайно красива квітка. Це постріл у скроню подвійний. Від цієї квітки можна зійти з глузду. Я не знаю більшої краси, ніж гібіскус махровий. Він в мене, це має бути перша його квіточка. Цей гібіскус в мене вже приблизно восьмий місяць, як з'явився. Це я показую горшечок, який я буду пересаджувати його. Але тут дуже маленькі отвори, і це може вбити гібіскус, якщо залишити такі отвори. Тому необхідно придивитися і по можливості зробити досить такі великі ці отвори, бо гібіскуси дуже легко можна залити і вони можуть згни-, загнити коріння. От, вони люблять воду, вони такі досить ну, полюбляють багато, щоб в них такий часто полив, але вода не повинна знаходитись у горщику, вона має проходити через отвори, і там не має бути калюжа у самому горщику. От, тому треба робити такі великі отвори. Що, причому так, і як е, я в цьому, в цій посадці спробую зробити так, щоб, принаймні постараюсь так зробити, щоб ґрунт хоч як-то довше зберігав вологу. Для цього мені потрібен буде мох, для того ж і кора, щоб хоч як-то з, продовжити сам от час від поливу до поливу.
бо настільки швидко випиває воду гібіскус і повністю висушується ґрунт, це буквально день, два, і вже знову треба полив. Я зараз спробую подовжити цей час поливу, щоб водичка якимсь чином зберігалася, щоб там було волого коріння, змогли брати вологу. Це буде мох із лісу, звичайний мох, не сфагнум, бо сфагнум буде робити такі без вологи, о, точніше без повітря місця. А це ґрунт для фіалки і ґрунт для кактусів. Отакий пухкий ґрунт, обов'язково пухкий, щоб у гібіскуса коріння мало доступ до повітря, не закисало і в той же час матиме доступ до вологи. Це ретельно так перемішуємо, і коріння на дні горщика також буде. Це корі... Ой, вибачте, це кора. Кора, оця кора, це кора дуба. Вона не псується, вона не гниє, вона не буде перетворюватись в труху, в таку ліпьоху на дні горшика. Вона буде дійсно тримати вологу, не е, так, і така подушечка пухка із ґрунту для фіалки, ґрунту для кактусів і моху. І цей гібіскус, він в мене вирощений із гілочки. Це йому вісім місяців. Отак він ріс, я його не обрізала. Я хочу зробити таке височеньке деревце. Ще я йому нічого не робила, він просто був пересаджений. Це, напевно, що пересаджується він зараз третій раз. Третій раз, і горщик я кожен раз вибираю на два або ну, десь приблизно два сантиметри ширший. Дуже гарні корінчики в нього. От. Тут він посаджений у ґрунт для кактусів просто. І він не підходить. Гібіскус надзвичайно швидко випиває всю воду. От, йому бажано додати, зробити такий мікс Можна додати ґрунт для кактусів і до звичайного ґрунту, універсального ґрунту, або для фіалок ґрунт, ну, будь-який інший. І що я роблю? Я знімаю старенький ґрунт із боків трошечки, і зверху також. Все, де мала застоятися вода, сіль на корінні також може бути. От. І так розміщується коріння. Бачите, тут зовсім перевалка, я б сказала, тут зовсім вже такий горщик. Ну, можна було більший, але я буду ще раз пересаджувати. Зараз, принаймні, йому підкладу, щоб було більше вологи зберігалось у нього. Але вода має зійти з горщика повністю. От, і це гібіскус я через O L X знайшла в нашому місті, продавали пророщену. Ні, він був не пророщений, це була просто свіжо зрізана гілочка. От. Гібіскуса. Він в мене проростав вдома взимку на вікні у е, лі, такому стограмовому, ні, більше, п'ятсотграмовому стаканчику. Він проростав під скляною банкою. Під скляною банкою, і цей ґрунт використовувався для кактусів. Для кактусів ґрунт підійшов, він якраз не, не загнивалася ця гілочка, тому що водичка сходила, але так трималась там волога, і цього було достатньо для гілочки. От. Це надзвичайно красива квітка. Я вражена, наскільки вона красива. Це гібіскус махровий, червоний, це просто неймовірна рослина.
От, і що цікаво, він невибагливий, такого він витримує, він пристосовується дуже гарно до умов, може вижити в будь-яких умовах. Головна його от, слідкувати, щоб не було заливу. Так, і я йому поливаю листочки, щоб він відійшов від пересадки. І зараз а, спробую подивитися, як пройде вода із горщика, щоб головне вона зійшла повністю. Ну, мета цієї посадки — це щоб скоро, точніше, продлити якомога довше, щоб після поливу трималася така помірна волога, щоб рослина могла існувати якомога довше. Тому що до цього всі ґрунти були для кактуса в нього. І це, звісно, не для гібіскусів, бо він повністю вийняв всю воду, і день-два, і він сухий геть. Ну, тут помітно і по листячку, тут в нього листячко трошки так е, зів'я, ну, опускалося, і це перший такий момент, що треба поливати, як він опускає листячко. І що я використовую для гібіскуса, це добрива. Через два тижні бажано його використовувати добриво, яке ви по ціні, по ваших умовах для квітучих рослин вже можна використовувати, він збирається квітнути. От. Кожен має своє добриво, яке підійде. От. І фітоспорин — самий головний момент в цій всій посадці від тої гілочки. Гілочку я одразу змочила в актофіті, а, ні, актоверм.
і фітоспорин. Оце в мене була така процедура, щоб гілочка ні в якому разі не пропала. Вона була в мене одна єдина. От. І вона не пропала. Часто буває таке, що пропадають гілочки, загнивають. Тому можна так підстрахуватися, замочити на двадцять-десять хвилин в актовермі від шкідників і в фітоспорині. І періодично проливала я, ну, взагалі я проливала кожен раз фітоспорином оцю всю, весь період, що рослина пускала корінчики під банкою на вікні. От. Не на сонці, прямі сонячні промені не потрапляли на банку цю. Отут я ретельно-ретельно хочу подивитися, як зійде вода і що буде надалі відбуватися, чи може витримати гібіскус таку посадку. Ну, я бачу, що у нього досить розвинуте листя, велика вже рослина, йому потрібно все більше і більше води. По суті, це така у нього, як губка буде, вода сходить, але тримається. І повітря там також присутнє в цій, в цьому ґрунті. От. Так, біжить, вода з нього виходить повністю, не залишається. Так, він не має такої важкості горшечок, але він вогкий, мокрий завдяки моху. Дякую за увагу. До зустрічі!